Поділюсь результатом.
Да.
За шампунь. Дивіться, чого я прийшла в цей бізнес? Я не хотіла займатися Ерсагом. І моя спонсор мені дзвонила півроку, і вона мене: давай в ERSAG, іди, послухай, там, попробуй. А я все упиралася і не хотіла. Я кажу, ти не чіпися ти від мене. <laughs> Мені не хотілося. Тоді я поїхала в Швейцарію, мене півроку не було. А тоді вона, ну, я приїхала, каже, я до тебе приїду в гості. Я говорю, ну приїжджай. А я ще ж брикаюся, не хочу слухати. Мені люди розумні кажуть, а я не слухаю. І чого я почала її слухати? Тому що коли вона до мене приїхала додому в гості, от, а в цієї жінки, ну, від природи волосся дуже рідке. Ну, буває, знаєте, от на голові прям такий пушок, прям голова просвіщається.
Есть. Просвіщається прям.
А ще вийшло так, що вона перенесла дуже великий стрес. У неї помер чоловік, і в скорості у неї помер син. І вона так перехворіла, і, коротше, це волосся в неї взагалі посипалось так, що просто неймовірно. От, і голова взагалі, ну, я її коли останній раз бачила в Києві, то вона була, ну, в жахливому стані, це було волосся. І коли вона до мене приїхала, я дивлюся, в неї тут такий їжачок. А я ще така її піддергую, кажу: Віра, а що це тебе за модний парикмахер? Говорю, що це тебе за стрижка така? Ну, тут, ну, їжачок, а воно через оцей пушок просвічується такий, як підшерсток, знаєте. А вона каже: Світа, це наш біошампунь і ось цей тонік для волосся, де він? Не бачу. А, ось голубесенький. І вона зранку в мене прокидається і бере ось так, ну, чолку укладає, і вона не водичкою її примочує, а от цим тоніком так пшик-пшик-пшик, пшик-пшик-пшик, і укладає цю собі чолочку. І отак постійно вона пшикає оцим тоніком. Ну, він такий, як водичка. От, і це в неї завдяки цьому тоніку і біошампуні, ну, нашим шампуням, у неї почало відростати волосся. Вона каже, я настільки вдячна, ну, цій компанії, тому що, ну, ви знаєте, для жінки саме головне, ну, десь там на тілі можна щось заховати під одежу, правда? А волосся, голова, це, ну, твоє обличчя, це, ну, те, що на виду, і хочеться, щоб воно було в гарному стані.
Ну да. Да.
І у нас є дуже багато результатів по волоссю, коли у нас розкішне починає рости волосся. А сьогодні у багатьох людей стрес, і вони всі, ну, не знають вже чим. Тому ось таке рекомендую. Така.
Спасибо.